Одну командиру дивізіону, а дві по, по бажанню.
Командиру дивізіону?
Так, так.
Бийте русню. Це раз. Два, що робимо?
А це вже за бажанням.
Ну це ж в їхній бік полетить, правильно?
Так, так, так. Ні, це вже пусті гільзи, це вже вистрілені. Це просто вже на, на пам'ять нам від вас.
А, це вже. Ага.
Так, все, дякую. Я одягаю броню і виїжджаємо.
Давай всі разом. Ось. Так, це ми зараз у якій бригаді ще раз? Бригада батальйон.
Це перша артилерійська батарея.
Це перша артилерійська батарея.
Так, артилерійського дивізіону.
Ваш позивний монах.
Так.
Звання.
Старший лейтенант.
Старший лейтенант і ви комбат.
Так.
Ну ось підписали тут. З повагою, командиру дивізіону. І дякую вам, монах, від усіх українців. Дякую вам, ми поїхали подивимось, що ви тут.
<laughs> Так, так, так.
Да? В процесі. Давайте. Супердрайв.
А це ще
Це ще нормально, да?
Це ще нормальна дорога, так.
квіточки, та, це, це ще квіточки, то буває так і болота. До пів колеса.
Буває, що і капот накриває болотом.
Це ми в Японії, до речі, бачите, правий руль. А, ну чи, чи в Британії.
Ця машина з Англії прийшла.
Це з Англії приїхав.
Так, так.
А, ну все. На автобан виїжджаємо, тут нормально.
За, за посадку справа, га?
Там в кущах?
Так.
Може звідси пройдемось просто?
Може десь краще.
Вау.
Та вже ми вже, вже на місці.
Так вон гармата зліва.
Мар'ян Юрійович. Де ви є?
Так, якщо у нас стоїть гармата, то у нас поруч має бути бліндаж, да?
Так, бліндаж обов'язково для того, щоб в разі, не дай Бог, відповідно <clears throat> обстрілу, щоб особовий склад міг десь заховатися
Угу. І до них, і до них можна зайти подивитися, що там є.
і перебувати в укритті. Так, звісно, можна прийти подивитися.
Доброго дня. Як звати вас?
Мар'ян.
Мар'ян? І позивний Мар'ян. До... <laughs> Кузя. До вас можна зайти там в гості подивитися? Як, як ви живете? Да? Так. Ось така тут історія.
Як в кращій готелі.
Ось така тут історія. Зараз я присяду сюди і покажу. Тут все дуже чітко. А ви давно воюєте взагалі?
Я воюю з червня місяця двадцятого року. Ну, до цього навчався в Львівській національній академії на факультеті ракетних військ і артилерії. І після розподілу попав в десяту окрему гірську штурмову бригаду на посаду командира взводу старшого офіцера на батареї.
Угу.
Зараз вже командир батареї. Продовжуємо нищити ворога на наших теренах української землі.
Ну, то вам скільки років?
двадцять чотири повних.
двадцять чотири повних всього лише.
Так.
І ви вже командир батареї. Вища освіта у вас, правильно?
Так.
І головне, у вас же є досвід.
Ну, досвід так, вже, вже є, вже навіть не один рік досвіду.
Ну, що можу сказати? Як я написала, дякую вам від усього українського народу за те, що ви робите.
Дякую вам за підтримку.
Що, пішли подивимось до батареї до вашої? Ой, до батареї кажу, до, до гармати.
До гармати.
Це частина пострілу, тобто пороховий заряд, який використовується для поштовху снаряда з ствола гармати.
Так.
В ньому ми вимірюємо температуру для того, щоб точніше стріляти, нищити ворога.
Термометр. Тобто температура відносно повітря змінна.
Угу.
Ну що, вночі холодніше, вдень тепліше, на дворі вже тепло, а він так швидко не нагрівається, тому що він металевий.
Так. І ви вимірюєте температуру снаряда.
Різниця між повітрям і е, температурою пороха є точно.
Температурою пороха.
І тобто воно впливає, тому що чим холодніший, кажуть, впливає на дальність пострілу.
Можете таким чином виміряти, як далеко він полетить.
Звичайно. Це вноситься в коригування, я думаю.
Так?
Крістал, я монах, готові до роботи, прийом.
Це нам зараз будуть шукати ціль.
Так, зараз знайдуть цілі, будемо працювати по, ну, відповідно, що там знайдуть, або по живій силі противника, або по якійсь дрібній артилерії, тобто міномети можуть бути, може бути броньована техніка, якісь Б М П, танки.
Коли... Так, ну добре.
Тобто даний зразок озброєння це дозволяє його придушувати і знищувати.
Привіт.
Друзі.
Вітаю.
Снаряди, заряд.
Снаряди і заряди. Можна брати будь-які і гасити, да?
Да.
Якщо ми в тому міряємо температуру, ми вже знаємо, що і в інших така сама температура. Ага, все, зрозумів. Як давно служите?
Два з половиною роки.
Два з половиною роки вже? І все тут? А звідки ви?
Хмельницька область.
Хмельницька область. А ви?
Тернопільська область.
Е, дякую вам від усіх українців за те, що ви робите, хлопці. А можете поки що розповісти в двох словах дальність польоту Т Т Х, там, кого нищите?
Е, дивіться, гармата, гармата прийнята на озброєння в шістдесятих роках. В шістдесятих, розроблялася вона в п'ятдесятих роках. Дальність стрільби даного зразка озброєння п'ятнадцять тисяч триста метрів, е, активно-реактивним снарядом двадцять один триста. Гармата призначена для знищення живої сили противника, його вогневих точок, руйнування фортифікаційних споруд. Можемо працювати по броньованій техніці, також даний зразок озброєння це дозволяє, але переважно ми працюємо по живій силі по передньому краю.
Угу.
Придушуємо малу артилерію, тобто міномети і так далі.
А наскільки точно і на яку дальність вона може стріляти?
Все залежно від розрахунку, від того, як гармата вивірена.
Угу.
Як показує практика, ми досить точно стріляємо. Один пристрілочний, другий вже летить в ціль.
Угу.
Добре.
Після введення коректури зразу другий снаряд лягає куди нам потрібно.
Добре, а снаряди самі по собі тут не осколочні, правильно?
Вони йдуть е, і осколочні, і осколочно-фугасні. Тобто по живій силі ми працюємо осколочними на осколкову дію, а по техніці ми працюємо на фугасну дію.
Угу. Тобто є тут розльот якийсь осколків, да?
Так, так, так.
І якщо навіть приземляється постріл поруч, все одно ворог отримує поранення, щонайменше.
сто відсотків. Тут радіус розльоту осколків близько трьохсот метрів.
Угу. Чимало.
Хай буде в основному напрямку. І по нічній будете нам давати. Як прийняли прийом? Правильно?
Угу.
І сім, шістдесят.
Щось знайшли, да, якусь ціль?
Е, так, так.
Чи поки що уточнюють, що, наскільки ви можете?
У, уточнюю, що ми можемо зробити.
Угу.
Не хочуть витрачати, як прийняв прийом.
Крістал я монах прийняв прийом.
Кажуть чекати, бо не хочуть дурно витрачати набої, так?
Ну, ще немає якоїсь нормальної цілі.
Угу. То чекаємо.
А просто, просто стріляти теж не хочеться.
Чекаємо. Хлопці, як у вас настрій взагалі?
Чудовий. Бойовий.
Бойовий?
Так.
Як ваш позивний?
Фламінго.
Фламінго?
Так.
Я поважаю правило війни, у вас написано, так?
Так.
Да? Угу. Давно служите?
Ні, недавно, з, трав... з травня минулого року.
Ви мобілізований?
Так.
Чи доброволець? Чи доброволець мобілізований?
Доброволець. Ні, доброволець повністю.
Угу. І до цього служили десь?
Ні, до цього ніде не служив.
Самі пішли, так? Да?
Так.
Після повномасштабного вторгнення просто самі пішли.
Так.
Угу. Що, навчили щось за цей час?
Так, навчили багато, багато чого.
Всі...
Приймає цілі установки для ведення вогню.
Угу. Угу. Скільки тут задіяно е, от біля однієї гармати людей взагалі?
Е, чотири плюс радіотелефоніст. Так, в даному випадку вистачає.
Чотири чоловіка плюс радіо.
Позивний «Кобра».
Ви е, чим займаєтесь? Яка ваша функція?
Я навідник.
Навідник. А давно служите?
Ну, служив з п'ятнадцятого року, потім прийшов перерив, прийшов в десяту бригаду, два з половиною роки вже в десятій бригаді.
Угу. Як настрій?
Супер, бойовий.
Нищити русню. Так?
Звичайно.
Хлопці, ну поки чекаємо, таке запитання, всіх питаю, які є проблеми, потреби, там, чого не вистачає?
Ну, найбільш проблема, я так рахую, що е, з постачанням Б К воно якби є, але хотілося б, щоб було більше.
Угу.
А так то вроді всього вистачає, все є, все маємо.
Добре.
Одна, одна проблема, то що, кажу, хотілося б більше, щоб було снарядів.
Угу. Угу. Добре, а от допомога наших західних партнерів. Я бачу, у вас гармата п'ятдесятих, шістдесятих років, ви кажете.
Так, п'ятдесятого року е, виробництва.
Вступила на озброєння в шістдесятих роках.
А як же новомодна техніка, яку дають?
Ну, е, спілкуючись з нашими колегами, то доволі непогана техніка.
Вона до вас не, не, не надходить?
Е, витривала, я би так сказав. І досить непогано стріляє, точно.
Угу.
Люди навчені вже можуть працювати і на нашій радянській техніці, і на, том, на, на тій, яка поступає від наших колег.
Угу. Ну, вам, вам поки що не надходило нічого такого. Чи вам <laughs> на черзі?
Ми, сто, ми стоїмо на черзі. Так.
Ну, зрозуміло. Ну, хотілося б, щоб пошвидше ваша черга. Е, волонтери допомагають вам?
Так, волонтери допомагають. Е, Всі питання, які виникають, е, волонтери одразу їх намагаються вирішити, і, в принципі, в них це дуже гарно виходить.
Якщо хочете від себе щось можете сказати.
Щоб швидше, швидше це все, все закінчилося вже, щоб ці кляті москалі вже йшли до себе в своє болото і не трогали нас на нашій рідній землі.
А скільки по часу стоїть от ваш розрахунок тут?
П'ять діб.
П'ять діб. І через п'ять діб вас змінюють.
Так, заміна розрахунку йде.
Тут ви спите у цьому бліндажику, да?
Так.
Ну, власне, оце весь ваш побут. Приходить вам, як воно називається, коригування?
Приходить ціль, зразу від, відпрацьовуємо і назад в укриття.
Ціль. Ми поблизу чого стоїмо?
Поблизу Соледара.
Ближче, да, ближче до Соледару.
Скільки тут до Соледара?
одинадцять кілометрів. До переднього краю вже, кажу, шість кілометрів.
Шість кілометрів. Угу.
Ну, даний зразок озброєння сто двадцять другий калібр, то у нас е, такі відстані, в принципі, і рекомендовані, щоб ми стояли до переднього краю п'ять-шість кілометрів.
Угу.
Я монах прийняв, наводимось.
Але знімайте постріл десь звідси, бо там щоб під вогонь не попасти.
Звідси можна, так?
Вже норм заводиться.
Що таке? Ручка вже. Ось так ручка. Давай, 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 я не поставив. Крути, крути на інший. нуль один сімдесят дев'ять. Злив.
Не буде пострілу. Не буде, так? Крістал, я монах, прийом.
Не буде, я запобіжник. Запобіжник.
Крістал, я монах, запобіжник, прийом. Опускаємо, маскуємо. Далеко дуже. А там просто запобіжник і не буде спуску. Якщо вона вистрілить, то е, відкатом вдариться по станині. Коліщатка маленьке, воно заходить на, на, цей, на, <clears throat> на запобіжник. Якщо ми вистрілимо, то просто відкатом вдариться в станину.
сім шістдесят сім.
Можемо пошкодити гармату.
Да?
Воно коли стріляє, отдачу.
Так.
Відкат. Відкат, йде відкат.
Відкатом при небезпечних доворотах воно може відкатом вдарити в станину і пошкодити гармату.
Ага, саме під цим кутом ви не можете вистрілити.
Так, так, саме під цим кутом.
Під іншим можете.
Так, так, от тут є запобіжник, от він вже зайшов на нього.
Угу.
На нічну.
Все, тоді зрозуміло.
На нічну.
Саме під цим кутом. Ну ні, то ні, хлопці, таке.
сім шістдесят сім.
От під таким кутом можна було б, да?
Так, так, під таким можна було.
Угу. А якщо, наприклад, ну окей, я можу, я розумію, що я тут можу стояти цілий день а, заради того, щоб піймати один постріл. А хлопці зможуть записати відос з пострілом і відправити?
Е, я думаю, це цілком реально.
Я думаю, що це і реально, і цілком раціонально, правильно буде?
Так, так.
Да? Ну. Все, тоді чекаю від вас. Як коли буде? Завтра, післязавтра, через місяць.
Сьогодні буде. <laughs> Сьогодні буде, по-любому.
Сьогодні буде?
Там
Смерть рашистам!
Так?